Як додати формулу в Google таблицях за допомогою телефону або планшета Android? Заходимо в нашу Google таблицю. Ось у нас є готова табличка, перелік якихось даних, і в ось цій комірці ми хочемо підрахувати, наприклад, суму цих даних. В нижньому рядку, де є в нас функція введення f від x, натискаємо знак дорівнює, f від x стає активним, натискаємо на нього. Відкривається у нас вікно «Додати функцію», обираємо серед категорій ту категорію, яка нам потрібна, наприклад, математичні, якщо ми знаходимо суму, або усі, якщо ми не знаємо, до якої категорії у нас відноситься. Знаходимо тут за алфавітним порядком, шукаємо літеру S. Так, ось функція сума, ось вона. Обрали її. Тепер у нас з'являється сама функція з підказкою, що нам потрібно сюди ввести значення. Для введення ми клікаємо на першу комірку, вона вводиться. Переходимо у іншу клавіатуру, вводимо крапка з комою, вибираємо наступну комірку, знову крапка з комою, і ще одну комірку, крапка з комою, і ще одну комірку, крапка з комою, і останню комірку. Після введення всіх значень, які ми хочемо підрахувати, натискаємо галочку в кінці цього рядка, де ми вводимо формулу. Маємо підрахунок, маємо суму значень всіх наших комірок 31. Таким чином ми можемо ввести будь-яку функцію, вибравши із списку. Але, повторюю, наш майстер функцій f від x повинен бути виділений сірим тоном. Тоді відкривається у нас вікно додавання функцій і формул. Ось таким чином працюємо. Успіхів вам!